Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Прогуляємося по підвіконням. У вікні ось така картина. Зима прийшла в Німеччину. Це дуже таке рідкісне явище в тій частині Німеччини, де ми мешкаємо. Зазвичай це трішки покропить дощ зі снігом, трішки морозцем, зробить ожеледицю трішечки, і все відтає і повертається на пізню осінь.
Є деякі нюанси при поливі орхідей в Німеччині. Я вибачаюся, що така зйомка при штучному освітленні мерехтить дуже, і я включаю або підсвітку на телефоні, або зовсім без неї. Зараз дуже пасмурно на вулиці і в кімнатах не дуже добре, яскраво видно. Але мерехтіння світла не дуже впливає гарно на зйомку. Поговоримо далі про полив. Полив тут дуже такий індивідуальний, у кожної орхідеї взимку. Якщо влітку я поливала один раз в тиждень, а маленькі горщики і двічі інколи, то тепер за рахунок великої вологості я не можу так поливати, і кожен горщик я передивляюся, бо ситуація критична, вологість у кімнатах зашкалює, і потрібно варіювати між вологістю і потрібністю, скажімо так. Ось мої квіточки, які стоять зараз, переїхали з балкона. Їм тут не дуже зручно, але діватися нікуди. Світла теж мало. Окрема мова про те, що взимку на декоративно-листяних квіточках опадає листя. Це за рахунок і недостатнього освітлення, і перепадів температури. Це у мене бегонія клубнева, вона сохне, підсушується. Я нещодавно її тільки викопала із горщика і в той горщик посадила фритилярію. Вони зараз приживаються в мене на балконі. Ось так квітує до цих пір пеларгонія. Це дитинка, бачите, листочки жовтіють. Це не хвороба, це просто перепад температури з вулиці дуже різкий був, цього не потрібно робити. І радує пуансетія. Подарува, я її дарувала онучці на день народження. Хто зі мною давно, знає, проводиться експеримент, наскільки ж вона у мене витривала і чи вдасться мені з нею знайти спільну мову. В кінці я зробила два фото, і те, що ми б звикли рахувати за квіточку, це прилисники червоні, а квіточка там всередині маленька і одразу не впадає в око. Я дякую всім за увагу, дякую, що ви зі мною. Я з нетерпінням чекаю ваші коментарі. Хто вперше на каналі і сподобалося, підписуйтеся, я завжди рада новим друзям. Я бажаю всім скорішої перемоги, мирного неба і Божого захисту нашим захисникам. І до зустрічі в нових відео!